Вітаю на календарі 10 квітня, понеділок, початок робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS найактуальніші новини Донеччини. З вами в студії Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Сьогоднішній день запам'ятався нам такими подіями. Батьки переховують та міняють локації. В Авдіївці під обстрілами продовжують залишатися дві дитини.
Дві дитини залишаються, один хлопчина, йому майже 18, в травні буде, але він ще має статус неповнолітнього.
Оперативна ситуація у Покровському районі. Коментар поліції.
Поліція закликає громадян не порушувати комендантську годину та дотримуватися правил воєнного часу.
Центр надання адміністративних послуг міста Покровськ розширив спектр послуг.
Центром надання адміністративних послуг міста Покровськ поновлено прийом заяв щодо вчинення реєстраційних дій, статутів територіальних громад, професійних спілок.
У Мирнограді вимушені переселенці отримали гуманітарну допомогу від американської благодійної організації.
И мы возим по всем громадам, мы привозим по громадам, загружаем и возим селам, людям раздаем, общаемся с ними, спрашиваем, что им еще надо, помогаем все, чем можем.
Дідусь донецької фотографії. До 130-річчя з народження Марка Залізняка у Покровську проходить виставка.
При кожному полку мав бути знаходитися фотограф, який за наказом офіцера мав проводити зйомку. Так, у Марка Залізняка з'явилася серія світлин, присвячена саме періоду Першої світової війни.
У Покровську визначили переможців турніру «Кубок незламності».
На початку це був груповий етап. В груповому етапі дві найкращі команди, які зайняли перші місця, вийшли в плей-офф. І ми зробили для команд, які зайняли третє та четверте місце, ми зробили малий кубок.
Найсмачніші великодні паски від юних кухарів. Майстер-клас від шефа напередодні Великодня.
Мне, например, понравилось, что здесь надо было все самому делать. И, ну, вообще классно.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Внаслідок ворожої агресії постраждали 13 населених пунктів області, поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Курахове, Дружківка, Краматорськ, СМТ Велика Новосілка, селах Архангельське, Кам'янка, Ласточкине, Миколаївка, Новодмитрівка, Предтечине. Окупанти били з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 46 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, аптеки, торговий павільйон, адмінбудівлі, кладовище, сільгосптехнікум, гаражі, автомобілі. Дві ракети С-300 рашисти спрямували по Костянтинівці. Снаряди поцілили в адмінбудівлю та приватний будинок. Є поранений. З реактивних систем залпового вогню війська РФ накрили Курахове. Руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки, господарчі споруди, гаражі, автотранспорт, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Травмовано людину.
Зі смерчу ворог вдарив по Дружківці, пошкоджено 10 приватних осель. Є поранені цивільні мешканці. З авіації та градів війська РФ били по Авдіївці, Ласточкіному, Кам'янці, Архангельському. В усіх випадках інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. Батьки переховують та міняють локації. В Авдіївці під обстрілами продовжують залишатися дві дитини. Подробиці уже знають мої колеги.
Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує залишатися напруженою, але контрольованою. Кожного дня ворог здійснює більше 10 обстрілів по місту та 2-3 сотні обстрілів по позиціям захисників навколо міста.
Ну, трошки менше у нас авіаракетних ударів, але тим не менш вони стали більш цілеспрямовані, більш точкові, б'ють по Авдіївському коксохімзаводу. Ну і по центральній частині міста, здебільшого по адмінбудівлям та по багатоповерховим будинкам. За минулу добу відбулося 4 авіаракетних удари по місту. Було влучання на територію Авдіївського коксохімзаводу і в центральну частину міста. Під'їзд п'ятиповерхового будинку повністю в нуль зруйновано. Дякувати Богу, нема у нас не поранених, не загиблих. Ну, тим не менш, ситуація дуже напружена. Зранку вже декілька обстрілів було системи РСЗВ «Град», танковий обстріл тривав майже годину. Ну і декілька обстрілів було вже там саме з ствольної артилерії, як в стару частину міста, так і в центральну.
Попри такі надскладні та небезпечні умови, евакуюватися з Авдіївки місцеві мешканці не особливо поспішають.
Вчора, на жаль, ніхто не поїхав з містян, чи то неділя, чи то вербна неділя. До того майже кожного дня там від 3-5 до іноді 15 людей в день виїжджають.
Ще тиждень тому в Авдіївці було шестеро неповнолітніх. Військова адміністрація та правоохоронці проводять колосальну роботу, аби вмовити батьків вивезти малечу.
Ты в какой класс ходишь?
Шестой.
У нас есть огород, у нас есть прекрасное хозяйство. Дети едят домашние яйца, молоко.
И не хочешь в школу?
Ой, ну хочу, конечно.
У нас все есть, я понимаю.
Хочешь?
Вы слышали за пятимесячного?
Слышали.
Наташ, я вот просто говорю. Она родила в Покровске, приехала.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют.
Дома складываются, как карточные домики.
Видела, ну а вы в нашу улицу видели, у нас все прекрасно.
Та станом на сьогодні у місті досі залишаються дві дитини, яких батьки переховують та не хочуть вивозити у більш спокійні місця.
Дві дитини залишаються, один хлопчина, йому майже 18, в травні буде, але він ще має статус неповнолітнього, тому ми просто зобов'язані його знайти і евакуювати. Ну і другий хлопчик 12 років. Також батьки ховають, розказують певні якісь там незрозумілі історії, то діти виїхали до якихось, ну, на мій погляд, неіснуючих родичів, В яких немає ні адреси, ні прізвищ, ні телефонів. У сучасному житті, ну, таке майже неможливо.
Нагадаємо, керівництвом Донецької обласної військової адміністрації було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію дітей з 21 громади області, у тому числі і Авдіївської. У той же час у місті продовжують залишатися близько 1800 місцевих мешканців. За допомогою щодо евакуації вони можуть звернутися до групи «Білий Янгол» за телефоном 066 56 19 102 або у волонтерський пункт, який діє у місті.
Доба на території Курахівської громади минула дуже гучно. Впродовж доби відбулись 4 обстріли населених пунктів громади. Під обстріл потрапила територія гаражного кооперативу, промислова зона, автозаправочна станція. Пошкоджено приватні авто. В гаражному кооперативі пошкоджено приватні гаражі, відбулись возгоряння. Пошкоджено вікна, фасади, покрівлі в 7 двоквартирних приватних будинках. Протягом дня відбулись обстріли околиць села Дальнє та міста Курахове. Ввечері ворог наніс ракетний удар по селу Дачне. Пошкоджено вікна, фасади, покрівлі в 11 двоквартирних приватних житлових будинках. Триває обстеження територій складання реєстру пошкоджень. Поранено одну людину. Вихідними під обстріли потрапило і місто Краматорськ. Росіяни поцілили у міський цвинтар. Наслідки руйнувань встановлюються. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні уже готові розповідати мої колеги.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 238 повідомлень про події та правопорушення. З них 40 мають ознаки кримінального характеру.
Правоохоронці задокументували два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
На вихідних співробітники поліції викрили шістьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Відносно виявлених правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Працівники поліції вкотре нагадують громадянам про правила воєнного стану, яких потрібно дотримуватися кожній людині, та закликають реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Поліція закликає громадян не порушувати комендантську годину та дотримуватися правил воєнного часу.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
В Україні готують знесення хрущовок та панельок. Закон дозволить відселяти жителів будинків. Питання знесення хрущовок підіймалося вже багато разів за останні роки. На сьогодні в Україні нарахували 30 тисяч 380 багатоквартирних застарілих будинків, які потрібно відправити під знесення, оскільки продовження експлуатації таких будинків несе в собі не тільки некомфортне існування мешканців таких об'єктів, а й пряму загрозу їхньому життєвому середовищу. Мешканців застарілих будинків або тимчасово відселятимуть у маневрове житло, або одразу дадуть їм квартиру в іншому будинку.
Центр надання адміністративних послуг міста Покровськ розширив спектр послуг. Які тепер послуги можуть отримати громадяни, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
З квітня цього року Центр надання адміністративних послуг міста Покровська розширив сферу надання своїх послуг.
З початку квітня Центром надання адміністративних послуг міста Покровськ поновлено прийом заяв щодо вчинення реєстраційних дій статутів територіальних громад, професійних спілок, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи. Звертаю вашу увагу на те, що наказом Міністерства юстиції України до даних інформаційних карток було внесення зміни. Тому з картками, які вже зі змінами, можна ознайомитись на сайті Центру надання адміністративних послуг.
Щоб отримати послуги, мешканці можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг за адресою місто Покровськ, вулиця Європейська, 53. Аби отримати детальну інформацію та дізнатися, які документи потрібні, звертайтеся за номером 066 46 91 627 або 099 41 54 692.
У Мирнограді вимушені переселенці отримали гуманітарну допомогу від американської благодійної організації. Дивимось далі.
З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну багато благодійних організацій з усього світу почали активно надавати допомогу українцям. Одна з них – американський благодійний фонд «Джем», який допомагає як вимушеним переселенцям, так і громадам. Особливу увагу волонтери приділяють Донеччині та прифронтовим громадам. Часто бували у Бахмуті, Часів Ярі, Авдіївці. Наприкінці минулого тижня волонтери завітали і до Мирнограда.
Наша команда именно по Донецку приезжает, во вторник мы въезжаем, и в субботу мы выезжаем. И мы возим по всем громадам, мы привозим по громадам, загружаем и возим селам, людям раздаем, общаемся с ними, спрашиваем, что им еще надо, помогаем все, чем можем.
Благодійники привезли до Мирноградської громади продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб. І якою приємною несподіванкою для них було зустріти тут сім'ю з Авдіївки, якою вони опікувалися.
Эти люди, которых вы видите, что мы сейчас такие, мы им возили помощь в подвалы, когда они были в Авдеевке. И долгое время, когда Авдеевку закрыли, мы все время думали, как же к ним передать помощь. И мы передавали войсковым и другим, чтобы им именно привозили. Сейчас я очень рад видеть, что они <laughs> наконец-то здесь.
Анатолій Іванович – голова тієї самої родини з Авдіївки. Уже місяць вони мешкають у Мирноградській громаді і сьогодні прийшли отримати допомогу від благодійників.
Мы жили в подвале почти год. Обустроились, более-менее жили. Да, есть вот на это санаиде, волонтеры приезжали, все, подвал наш, да. Но когда начали ложить ракетами, от которых слаживаются дома многоэтажные, понимаете, этот подвальчик был уже не место, в котором можно сохранить жизнь. Просто не место. Спасибо, что они помогают. Они помогали сильно очень.
Городу, понимаете, людям, которые в подвале, которые, ну, нету, негде купить, негде ничего взять. Ну, что такое город? Просто это равносильно, что поле.
Біля гуманітарного штабу зібралося багато людей, кожен зі своєю історією та зі своїми спогадами.
26 мая приехали. Уже почти що год. Там страшне, що делается. По телевізору, як показували, серце кров'ю обливається. Ну нічого, хай тільки війна прекратиться, все зробимо. Хорошо живется, но дома лучше. Домой хочется. Гуманітарку хорошо нам дають. Я не жалуюся, хватає всього.
Приехала с Бахмута. Живу здесь почти год. Я в том году приехала в апреле месяце. Училась в медицинском колледже. Я жила в общежитии. Общежитие разбили. Город тоже разбивают. Дают помощь хорошую. Я спасибо скажу, что дают такое.
У гуманітарному штабі кажуть, аби уникнути великого скупчення людей, запрошують переселенців з певних вулиць.
Ну, гуманитарный штаб у нас работает повседневно, с понедельника по пятницу. В данный момент сегодня мы вызвали микрорайон Молодежный и общежитие. Ну, люди увидели в интернете, что выложили, что сегодня будет ВПО выдаваться. Ну, и звонки были, все, приглашала сегодня тоже. Но сегодня приблизительно, пока записали человек 150, вот, а остальным я сказала, что не волнуйтесь, все получите, у меня оставят все. Сегодня отвезли на Ривне, на Сухецке, на Красный Лиман сейчас выдадут там. Будут со всех районов потихоньку.
У Мирноградській громаді було розроблено певний механізм видачі гуманітарної допомоги. На базі одного з навчальних закладів створили склад, куди спочатку звозиться уся допомога, окрім будівельних матеріалів.
Всі продуктові набори, всі гігієнічні набори, одіяла, подушки, пледи, все, що приходить, воно акумулюється там. Гуманітарна комісія, яка у нас проходить один раз в неділю, докладає Наталя Олександрівна, що ми отримали на цій неділі, які у нас є заявки від людей, організацій. Потім ми розподіляємо.
Видачею допомоги займаються органи самоорганізації населення.
В нас 8 пунктів видачі гуманітарної допомоги по різним районам міста. І вже вони знають ці пункти видачі, там є відповідні графіки для того, щоб не було великих черг.
У Мирноградській громаді кажуть, намагаються співпрацювати з якомога більшою кількістю благодійних та волонтерських організацій, аби допомогу отримали усі незахищені верстви населення.
Польща скасувала спрощене ввезення тварин з України, повідомили у Мінреінтеграції. Відтепер потрібні такі документи: чіп, щеплення, тест на антитіла проти сказу, ветпаспорт зразка ЄС, сертифікат здоров'я та декларація доказ, що ввезення не є комерційним. Дідусь донецької фотографії. До 130-річчя з народження Марка Залізняка у Покровську проходить виставка.
Марко Микитович Залізняк фотографував визначні події життя звичайних українців у період 20-30-х років ХХ століття. Його ім'я відомо багатьом історикам, дослідникам та поціновувачам мистецтва фотографії. З нагоди святкування 130-річчя від його дня народження працівники Покровського історичного музею організували виставку у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Мозаїка Залізняка».
На сьогоднішній виставці представлена лише частина фотографій Марка Залізняка. Одним із найцікавіших фотографій є ті, на яких зображено страшні події минулого століття, такі як колективізація, розкуркулення та голодомор 30-х років. Ці фотографії відомі далеко за межами території України, вони публікувалися в підручниках, різноманітних наукових виданнях, також газетах. Крім того, відзняті Марком Микитовичем Залізняком матеріали стали основою для багатьох документальних фільмів про Голодомор.
Фотографу за часи своєї роботи довелося документувати не лише події з мирного життя, але й період Першої світової війни.
При кожному полку мав бути знаходитися фотограф, який за наказом офіцера мав проводити зйомку. Так, у Марка Залізняка з'явилася серія світлин, присвячена саме періоду Першої світової війни. Період з весни по осінь 1931 року Марко Микитович працював фотографом при археологічній експедиції під керівництвом Яворницького. Саме в цей період з'явилися світлини, які відображають дніпровські пороги та прилеглу територію, які з часом були затоплені у зв'язку з будівництвом Дніпрогесу.
Саме завдяки роботам Залізняка суспільство має змогу дізнатися історію життя мешканців Донеччини у ті часи. Також в архівах Покровського історичного музею і до сьогодні збереглися його щоденники, де він прописував свої думки.
І сьогодні саме завдяки цим щоденникам ми маємо можливість прослідкувати історію нашого регіону.
На фотографіях Марка Микитовича Залізняка зафіксовано звичайне буденне життя селян.
Всі бажаючі можуть ознайомитися з виставкою, де представлені фотороботи Марка Микитовича Залізняка у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка до 17 квітня.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 10 немовлят, 7 дівчат та троє хлопчиків. Вітаємо родини та бажаємо мирного і гідного майбутнього новонародженим. У Покровську визначили переможців турніру «Кубок незламності».
У Покровській громаді у зв'язку з безпековою ситуацією більше року не проводилися жодні змагання. Проте нещодавно спортсмени об'єдналися і вперше за такий довгий час вийшли на майданчик, аби провести турнір з футзалу та підтримати ЗСУ.
Ми розуміли всі ризики, те, що на сьогоднішній день неспокійно в нашій країні, в нашій громаді, але ми пішли на зустріч і вирішили провести цей турнір. Заздалегідь цей турнір тривав півроку. Як ми раніше проводили, він розпочинався з листопада і закінчився в квітні. І традиційно у нас приймало участь близько 28 команд не тільки з нашої області, а й з сусідніх областей, з Дніпропетровської області.
Перше, хотілося подякувати це нашим Збройним силам України за те, що ми можемо зараз проводити такі турніри. І ще хотілося подякувати команді з міста Гірник, тому що, попри всі складнощі, вони до нас приїжджали і представляли своє місто на гідному рівні.
Близько 3 тижнів представники різних команд змагалися та показували особисті досягнення. Уже цими вихідними 9 квітня пройшов вирішальний матч, за результатами якого обрано переможця турніру. У турнірі прийняло участь 10 команд не тільки з Покровської громади, а й з міст Гірник, Білозерське, а також Межівського району Дніпропетровської області. Про етапи проведення турніру розповів головний суддя.
На початку це був груповий етап. В груповому етапі дві найкращі команди, які зайняли перші місця, вийшли в плей-офф. І ми зробили для команд, які зайняли третє та четверте місце, ми зробили малий кубок. Ось сьогодні у нас був фінал малого кубку. За третє місце команди зіграли, і буде фінал. В останньому дню у нас в фіналі за основний кубок зійшли дві покровські команди. Це команда «Моноліт» та команда «Метінвест». За третє місце перемогла команда з міста Покровська «Локомотив», а переможцем малого кубку це гості були з міста Білозерськ.
Підтримати спортсменів прийшли їх вболівальники, які з захопленням спостерігали за грою.
Вообще я очень люблю спорт, но я больше играю в волейбол, но в футбол часто прихожу посмотреть. Довольно интересно. У меня мой друг тоже играл на этих соревнованиях, занял уже третье место. Поддерживала друга, а сейчас просто смотрю за игрой. Да, интересно, как там мяч этот, куда, кто забьет. Очень напряженная игра. Это очень классно. Я поддерживаю такое, потому что война войной, но все равно хочется каких-то продвижений в спорте, каких-то соревнований. Но это очень интересно, как-то подбадривает, поднимает силу духа.
Очень интересно, захватывающий финал, очень хороший.
Болельщики очень тоже положительные. Мероприятие это очень хорошо, что сделали такой кубок. Мы сами участвовали. Ну а победит сильнейший. Слава Украине!
Спасибо, можно сказать, рядом возле войны. Ну, пригласили. Ми з Дніпропетровської області, з села. Ну, фінал, він і должен такий бути фінал. Я думаю, рішиться пенальті, буде інтересніше тим. А так, що я скажу? Сьогодні провалили свою гру. Ну нічого, я вважаю, це правильно. Надо хоч якось ну, відвліктися від цього. Так. Так що до перемоги.
У фіналі команди боролися за кожен м'яч, і гра була напруженою та запеклою. В основний час команди не виявили сильнішого і все вирішувалося у серії пенальті, де «Моноліт» заслужено переміг «Метінвест».
У меня сейчас эмоции просто бомба. Внутри аж, честно, взрыв, полный эмоций. Хорошая игра, очень соперник был сильный, но мы хотели победить, мы победили.
Эмоции впечатляющие. Перед игрой был настрой команды, всех настроили, вышли только с уверенностью на победу. Игра складывалась тяжело, выигрывали, проигрывали. Доборолись до конца, в конце пенальти, лотерея. И все-таки смогли победить. Спасибо нашему вратарю. Выручил два раза. Никак не могли их выиграть в финале. Но в этом году удача на нашей стороне.
Конечно, положительное, все положительное, все отлично. Команда впервые стала чемпионом, так что достойный, очень сильный соперник. Тут кому повезло в игре. Команды были равные, нам повезло больше.
Соперник достойный, играли на встречных курсах, очень приятно было играть, равная игра. Мы, конечно, хотелось победить, пропустили в конце такой нелепый гол, можно сказать. Ну, побеждает сильнейший, сегодня сильнейшими оказались мы. Так бывает. Не расстраиваемся, тренируемся, готовимся к следующим турнирам. Слава Украине!
Після закінчення гри команда-переможець отримала свій кубок незламності. Також грамотами було відзначено кращих гравців гри. Окрім цього, протягом усього турніру проходив збір коштів, які спортсмени передадуть військовим, що боронять нашу країну.
В Україні запустили термінові онлайн-консультації з лікарями. Медичний провайдер Хелсі дозволить отримати онлайн-консультацію терапевта та направлення до вузького спеціаліста. Для цього потрібно авторизуватись у додатку Хелсі. В розділі «Сервіси» вибрати «Термінова онлайн-консультація», вказати, для кого консультація – для себе чи рідних. Під час прийому дитини важлива присутність одного з батьків чи інших законних представників.
Найсмачніші великодні паски від юних кухарів. Майстер-клас від шефа напередодні Великодня. Подробиці дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
Суботній ранок в одному із кафебарів міста розпочався із великоднього майстер-класу. 10 юних кухарів, які до цього приймали участь у конкурсі малюнків, дізналися усі секрети приготування великоднього хліба, яким потім пригощали своїх рідних. Малеча не тільки розповіла нам, як готувалася до конкурсу, але й показала декілька своїх робіт.
Мамина подруга эскиз рисовала, я раскрашивала. Я рисовала Пасху, вербу и церковь. Зайчика с яичками.
Декілька хвилин підготовки, і юні кухарі вже прямують прикрашати великодні крашенки та паски, маршмеллоу, різнокольорові посипки, великодні курчата та декілька видів глазурі. Дітки мали змогу самостійно обрати прикраси для своїх пасочок.
Делали пасхи. Я украшала цыпочками и цветочками, и маршмеллоу, и посыпками. Ну, мне очень понравилось. Я украсила маршмеллоу цветами и цыпой.
Мне, например, понравилось, что здесь надо было все самому делать. И, ну, вообще классно. С зефирки и практически все посыпки.
Очень понравилось. Мы украшали пасхи, наклеивали разноцветные всякие наклейки на яйца.
Паски делали. Мне очень понравилось. Маршмеллоу, посыпка и цыпа. Посыпками, цветами и цыпой. И во время этого конкурса я сама почти не съела всю посыпку.
Позитивні емоції від майстер-класу отримали не тільки дітки, а й батьки, адже що може бути краще, ніж бачити усміхнені обличчя своїх дітей.
Конечно, очень нужны в такое время деткам развлечься. Очень спасибо всем организаторам, нам очень понравилось. Будем приходить еще, если будут. Спасибо всем.
Нужна какая-то разрядка хоть немножко в военное время. И деткам хорошо, и нам как бы <laughs> легче. Так что это очень хорошо, прекрасно.
Тем более в такое время для детей развлечения.
Очень актуально в наше время, когда война, некуда даже пойти, сходить. Так что очень даже классно все.
Очень полезно. Детям есть где отдохнуть, отвлечься. Я считаю, это правильно.
За словами шеф-кухара, подібні майстер-класи проводитимуть раз на декілька тижнів, адже такі заходи знаходять позитивні відгуки у покровчан. Тож, якщо ви і ваші діти хочете у майбутньому приймати участь у подібних конкурсах, підписуйтеся на сторінку кафебару в інстаграмі та стежте за новинами.
Тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, 11 квітня. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. Ввечері очікується дощ. Температура вдень сягатиме до плюс 16 градусів тепла, а вночі до плюс 9 градусів. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Ще більше актуальних та свіжих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Вдалого тижня та бережіть себе!